За розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти п'ятого березня в нашій громаді стартував традиційний весняний двомісячник благоустрою, і про це повідомив очільник громади на оперативному штабі четвертого березня.
Сьогодні мною буде підписане розпорядження про проведення двомісячника благоустрою в Кагарлицькій громаді. Тому закликаю всіх керівників установ, підприємств. Насамперед ми повинні бути прикладом керівників міськрембудсервіс, адміністрації парку. Залучаємо всіх, кого можна через центр зайнятості на суспільні корисні роботи. І давайте активно попрацюємо, погодні умови дозволяють. Я думаю, що ще буде і дощ, і, і може навіть і сніг можливий, але ті загальні роботи прибирання ми можемо виконувати, тому і в сільських населених пунктах, і кожен біля подвір'я, і біля своїх об'єктів. Це завдання номер один.
У розпорядженні про двомісячник говориться, що він офіційно триватиме з п'ятого березня по п'яте травня. Створено штаб для організації проведення двомісячника, визначено заходи, окреслено коло першочергових робіт, завдань із залученням громадськості, учнівської молоді громади. Отже, зробимо громаду чистою разом.
Коли заходить мова про озброєння, то терміни дрони, Б П Л А, мавіки вживаються чи не частіше, ніж традиційна важка зброя – танки, бронетранспортери, гранатомети і таке інше. На зібранні учасників спілки інвалідів Чорнобиля та Всеукраїнської організації «Союз Чорнобиль Україна» і йшлося якраз про те, щоб спрямувати вісімдесят тисяч гривень коштів, якими благодійно скинулися чорнобильці-інваліди і ліквідатори Кагарлицької громади, якраз на придбання дронів. І вирішили з п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень, які ще були не розподілені на кінець лютого, надати голові благодійного фонду «Зерна добра» волонтеру Олександру Михайловському тридцять шість тисяч гривень і двадцять три тисячі члену тероборони Олегу Семенюку, який сам уміє складати дрони, але потребує комплектуючих деталей. Ось вони обоє в кадрі. Окрім цього, Олександр Михайловський звернувся до всіх присутніх на цих зборах з надією, що його почують й інші земляки.
У нас не вистачає рук.
Я хочу зразу вам сказати, це неоплачувана праця. Тобто, у кого може є хтось вдома, хто не може, хто може прийти допомогти, хто вміє працювати там з болгаркою, зі сварочним апаратом, це дуже потрібно. На сьогодні ми виготовили в Кагарлику позавчора від, в Гороховатці, в Дорошенка позавчора відправили тисячу штук скоб. Сьогодні є замовлена наша армія, переходить, всі знаєте, в оборону. Є замовлення на шість тисяч скоб.
І для того переробити дві з половиною тонни металу – це вам не абищо. Запускаються три кузні в нашій громаді, в тім числі в Кагарлику. Ось тут потрібна чоловіча сила. А жіночих рук потребує, зокрема, волонтерська спільнота «Міцні вузлики», де плетуть маскувальні сітки розміром на замовлення захисників, скажімо, десять на дванадцять метрів. Уявіть собі цих сто двадцять квадратів.
Тому до вас дуже прохання, до вас, до ваших родин, до ваших друзів. Хто може, приходьте, допомагайте. Тому що, ну, як там сказали, либо ми в З С У, либо ми для З С У. Третього на сьогоднішній день не дано.
Сподіваємося, цей заклик волонтерів буде почуто. Матеріальна і водночас духовна спадщина людності є фактором ідентифікації народу, який утверджує окремішність нації, її неповторність і самобутність. І починається те з побуту. Ось узяти хоча б керсетки.
У нашому музеї представлено велику колекцію зимового одягу українок. У нас на експозиції лише невели... небагато експонатів, серед них представлені керсетки, це верхній жіночий одяг без рукавів, та юбки. Вони відрізняються від керсеток тим, що вони мають рукава і в них більш грубше сукно. Керсетки та юбки – це одяг, який виник в сімнадцятому столітті, але широкого вжитку здобув у дев'ятнадцятому, в другій половині дев'ятнадцятого століття. Для того, аби пошити керсетку, використовували три типи тканини. Це верхнє сукно, воно було більш грубішим, це е, сукно, яке оздоблювало кантик, воно зазвичай було або е, оксамитове, або замшеве, або навіть шовкове. Ну і всередині підкладочка, це було теж таке домотканне грубе сукно. Для нас деякі утеплювалися, деякі були більш тоншими. Для нас ці е, керсетки цінні тим, що кожна з них мала практичне застосування. Тобто вона носилася, вона була передана в музей конкретною жінкою.
яка свого часу її носила, можливо, носила її бабуся чи мама. І от ми бачимо, що серед них є більш старіші, дивлячись по тому, наскільки вони ношені. Є ось такого новішого зразочка, але це теж ручна робота. Ми бачимо, що на цих у нас тільки дві керсеточки тут представлені, які мають гудзики фабричні. На інших керсетках гудзиків немає. От, зокрема, українські керсетки шилися так, що вони не мали гудзиків. Вони застібалися аж під саме горло, і був такий вислів побутував, який ем, називався «закрити душу», тобто застібнутися аж під саме горло. Керсетки були розповсюджені на Поділлі, це Київщина, Чернігівщина та Хмельниччина.
Уявімо, що власниці тих керсеток і юпок, про які ви дізнаєтеся за мить, жили на таких мальовничих обійстях з образами на покуті. А, до речі, ви знаєте, що означає термін «юбка»?
Хочеться наголосити на тому, що юбка – це абсолютно не спідниця. Юбка – це верхній жіночий одяг, який мав рукава. Він з грубого сукна, тобто щось на зразок сучасної такої курточки, парки. Ось так виглядала юбка. Ось, ось такий у нас є зразочок. Ось. І цікавим таким різновидом верхнього одягу є плюшка. Вона так називалася тому, що тут сукно ем, типу зі штучного хутра, так як зараз говоримо, еко-шубка. Але ця плюшка теж ручної роботи, її носили, її передали в музей. Ось ми бачимо, що вона повністю пошита вручну, кожен стібочок, кожен гудзичок, петелька. Ось пришито. Ну, це ми вже так з колегами накинули е, зимові хустки, типу шарфіками, так як зараз носять. Але українки так не носили. Хустка була виключно головним убором. Ще хотілося сказати про те, що будь-який український одяг розраховувався на те, що фігура жінки з часом змінюється. Вагітність, годування груддю. І саме тому е, керсетка, вона, якщо іззаду і виглядає тако красиво, приталено, то спереду вона доволі таки вільна. Ми бачимо, що можна поміститися туди, коли фігура змінюється. Це саме стосувалося і вишитих сорочок, тому що вони були теж досить вільні, і такого ж приблизно крою і юбки.
Сучасна українська поетеса, перекладачка і публіцистка, член спілки письменників України Ніна Вернигора, вона по центру, завітала на зустріч із членами літературного об'єднання «Зорі Придніпров'я», яка відбулася у Ржищівському музеї образотворчого мистецтва імені Івана Валентина Задорожного.
Літературний доробок Ніни Вернигори значний. Особливо їй вдається створювати книжки для дітей, але не тільки, адже вона викладач редагування та видавничої справи в Інституті журналістики Національного університету імені Шевченка, відповідальний секретар ряду наукових фахових видань. Вона є автором і низки збірок ліричної громадянської поезії, а також методичних і навчальних посібників для вищої школи. Звісно, звучали поезії Ніни Вернигори у виконанні очільниці студії «Зорі Придніпров'я» Надії Вегери-Предченко, теж успішної поетеси та ще й сестри Ніни Вернигори, авторки родом із хутора Дубровка, неподалік Великих Пріцьок, так що на одне маленьке поселення припало аж дві неординарні поетеси. Мова йшла про поняття професіоналізму у поезії і творчості загалом, про те, що може надихнути на вірші у сучасному непростому нашому бутті. Зібрання проходило напередодні Всеукраїнського дня письменника, який на календарях третього березня, і очільниця культурної сфери міста над Дніпром Олена Пасека привітала гостю зі святом та всіх присутніх, хоч вони аматори слова. Власні вірші читала і навіть заспівувала як складову руханки викладач гуманітарного коледжу Світлана Бусленко, волонтер Микола Крижанівський, самодіяльний композитор і поет Олександр Шорохов заспівав свої пісні, а Людмила Герасименко – українські народні, яких знає півтори сотні. Лейтмотивом зустрічі літераторів-аматорів була думка «Творімо і працюймо на перемогу, кожний де і як може».
Обухівське районне управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляє, що із настанням теплої погоди природні пожежі стають для навколишнього середовища справжнім лихом. Необережне поводження з вогнем може призвести до великомасштабних пожеж, адже швидкість поширення вогню у суху та вітряну погоду надзвичайно висока. Згідно із статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. Тому закликаємо всіх суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, не спалювати залишки рослинності, стерня, солома, не розводити багаття в лісах, лісосмугах, а також не залишати недопалки та сірники на сухій трав'яній підстилці.
Якщо ж помітили пожежу, повідомляйте, телефонуйте в службу порятунку за номером сто один.